Андрій разом із своїми побратимами прослужив на південно-східному кордоні України, Запорізькій та Херсонській областях близько року. Тепер він вдома та каже, проблем все одно вистачає. Отримати посвідчення учасника бойових дій йому та його колегам поки не вдається.
Просто по статус, хто ми, що ми і що ми там робили, на підставі чого. І зібрався батальйон, це майже всі демобілізовані, не майже таки всі демобілізовані. І зараз це питання буде задаватися в облдержадміністрації.
Проблема в тому, що з 15 червня стала обов'язковою до переліку документів на отримання статусу ще одна довідка, яка значно затримує процес.
Обов'язково повинна бути довідка від командира військової частини про те, що відносно цього військовозобов'язаного в даному случаї не було занесено в реєстр досудових розслідувань. До 15-го цієї довідки не потрібно було, але після 15-го, поэтому трошки застопорилась ми видача призначення статусу учасника бойових дій.
Про проблему із наданням посвідчень учасників АТО бійцям народні депутати знають і обіцяють, що це питання підніматимуть на рівні Верховної Ради та Міністерства оборони. Перші кроки вони вже зробили.
Я звернувся з цього приводу до Міністерства оборони, вже є офіційне звернення, але ще відповіді я не маю. Ми чекаємо відповіді з цієї проблеми і думаємо, що найближчим часом вже будемо мати офіційну відповідь з даного питання.
Та все ж, кажуть нардепи, певну допомогу вже було надано. Загалом матеріальну допомогу у розмірі 6,5 мільйонів гривень отримала 2121 сім'я, включно із родиною чернівецького волонтера, який загинув на Сході. На розгляд комісії щодо встановлення статусу документи подали 592 бійці, майже 200 з яких і надалі залишаються без посвідчення та пільг. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.